Вітаю! Спостерігаю за тим, як українці готуються до можливих виборів, за кого вони готові голосувати, за кого не готові голосувати. Ви знаєте, помітив один надзвичайно дивний феномен. Якщо в дві тисячі чотирнадцятому році українці намагались проголосувати за зупинку бойових дій, а тоді, пам'ятаєте, був один, який обіцяв, що за тиждень фактично все закінчиться. А потім в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли ми зрозуміли, що війна не завершується, і ми усвідомили, що мало того, що вона не завершується, але якось все, ну, дестабілізоване в суспільстві, ну нам тоді так здавалося. А плюс ще на фоні скандалу з Свинарчуками ми вирішили, що Петро Порошенко не потрібен, і попри всі його спроби і зіграти на полі Володимира Зеленського, і стадіон так стадіон, але тим не менш Порошенко спокійно віддав владу, я буду це відверто називати, віддав владу, адже Порошенко міг закрутити гайки, Порошенко міг натиснути на квартал, Порошенко міг натиснути на Зеленського, всі можливості тоді були, у Володимира Олександровича й близько не було таких повноважень, які сьогодні. Але українці подивились серіал, і там був один персонаж, Голобородько, знаєте, з вчителя аж до президента. І українці подумали, що так може бути реально. Ну, а чому ні? І оця обіцянка, і оця відвертість, яка була показана в серіалі, українцям сподобалась. Ну, а чому не сподобаєшся? Ти бачиш хлопців, людей, молодих, які все розуміють, що в країні відбувається, які все чітко усвідомлюють, і здавалося, ось вони прийдуть, і все буде інакше, все буде інакше. І на усю обіцянку зупинити війну, домовитись з чортом лисим, люди в дві тисячі дев'ятнадцятому році повелись, проголосували. Далі щось було добре, щось недобре, але в дві тисячі двадцять першому році в кінці стало зрозуміло, що ситуація йде кудись не туди. Проте і президент, і прем'єр, і голова ер ен бе о, <clears throat> і голова Міністерства закордонних справ, і дуже-дуже багато людей, і прем'єр-міністр, всі говорили, що війни не буде, що нам нічого панікувати. Я навіть відео записав шістнадцятого лютого, сказав, що війни не буде, не хвилюйтесь. Адже я був просто професором, проректором в університеті, не займався політичною аналітикою, чим я займаюся сьогодні, політикою і політичною аналітикою. Тому що я зрозумів, що мене можуть надурити. І ось сьогодні я бачу інший феномен. Я бачу, що громадяни моєї країни готові проголосувати за людину, за людей, які найменше говорять. Тобто, чим ти менше присутній в публічному просторі, тим ти менше дратуєш людей і тим більше в тебе шансів бути обраним.
Ну, от приклад, Юлія Володимирівна Тимошенко. Я сьогодні поставив опитування, а за кого люди готові проголосувати в Україні на наступних президентських виборах. І виявилося, що за Юлію Володимирівну на моєму каналі, який, ну, зібрав людей, що мислять критично і не бояться говорити, у мене є чат відкритий, можете підписатись, до речі. Так ось п'ятдесят відсотків людей за Тимошенко. При цьому Юлія Володимирівна ні словом, ні півсловом не характеризувала ні Зеленського, ні владу. Ну, щось там з трибуни Верховної Ради говорила, але це не настільки суттєво. Вона не веде блоги, вона не веде тіктоки, вона не записує ютуби, вона не веде інстаграми. Юлія Володимирівна була не один раз у владі, не один раз була прем'єром. Колись розповідала про те, що Україну омине криза дві тисячі восьмого року, не оминула. Ну, багато нюансів з Юлією Володимирівною, але сьогодні, коли вже здавалось би, про Юлію Володимирівну всі забули, навіть деякі а, ну, сучасні молоді люди називали Юлію Володимирівну баб-, бабусею у владі, а, бабусею фактично в українській політиці, вже її списали давно, але Юлія Володимирівна не списалась. Юлія Володимирівна, Володимирівна просто дочекалась до того, що вона може мовчати, і українці самі придумають ті обіцянки, їй навіть вигадувати нічого не потрібно. Можна просто мовчати, і українці готові проголосувати. Другий е, приклад – це Залужний. Якщо ви думаєте, що феномен Юлії Володимирівни він один такий, то ні. А другий приклад – це Залужний. Залужний, який ні одного разу ніде не сказав, що він там іде в президенти, не виступив з якоюсь критикою влади, не сказав щось, що, ну, таке, знаєте, таке контроверсійне, щоб всі українці сказали: вау, оце да, це наш президент, оце ми за такого готові. Ну, але тим не менш, як тільки Залужний засвітився на сцені політичній, то громадяни України теж за Залужного. І оце це явище, зараз, правда, феномен Залужного впав, Залужний робить деякі заяви, ну от знову таки, бачите, з заявами вийшов в ефір, сказав, що українці, що померти за Україну мало, треба ще вміти за Україну там, я не буду говорити цього в ефір Ютубу, щоб не блокували відео. <clears throat> Так ось, ну, Залужний сказанув один раз, другий, третій, і вже його рейтинг різко впав. Тож, поки книги писав, поки дисертацію захищав, поки послом призначили, так наче рейтинг піднявся. Почав говорити, рейтинг впав. І оце якийсь феномен того, що чим е, менше ти говориш, тим е, краще в тебе рейтинги, для мене мало зрозумілий. Українці самі вже приписують людям, які не говорять, те, що нібито ці люди можуть пообіцяти. Пишуть, да, у Юлі вийде, да, у Залужного вийде, що вийде? У Трампа не виходить, а у Юлі чомусь має вийти. У Зеленського не виходить, а у Залужного чомусь має вийти.
Дивна ситуація, дивна. І це якісь нові політичні технології. Менше говориш українцям, менше спілкуєшся з ними, менше вступаєш з ними в дискусії, більше шансів, що тебе оберуть. Якщо у вас є пояснення, чому так відбувається, я вам буду надзвичайно вдячний. Тим не менш, ми рухаємося іншим шляхом. Я впевнений, що з українцями потрібно спілкуватися. А якщо у когось, у Юлії Володимирівни, чи у Залужного, чи в кого-небудь вийде е, дістатись до влади і зробити Україну реально такою, як ми з вами мріємо, ну то честь і хвала, але все одно ми стоїмо перед небезпечною політичною технологією. Менше говориш, більше подобаєшся громадянам. Я це знаю по собі. Українці не е, люблять, коли робиш зауваження громадянам. Українці не люблять, коли намагаєшся щось пояснити. Українці не люблять, коли ти щось просто говориш. От ми нещодавно зіштовхнулися з певним блокуванням деяких наших відео, тому що українці скаржаться, в Тіктоці скаржаться. Недаремно колись була інформація про те, що українці накатьорили на українців в тридцяті роки сім мільйонів доносів нібито. Уявляєте, скільки за тими доносами знищено людей? Уявляєте, скільки було хат забрано, скільки людей викинуто на вулицю, скільки людей поїхало до Сибіру? Уявляєте? Отож. А ми завжди шукаємо якогось ворога, але часто ми самі закриваємо рот одне одному, а потім ідемо, як мовчазні телятка, голосуємо за тих, хто навіть нам нічого не обіцяв. Або обіцяв щось у формі серіалу і фактично й пред'явить нічого, адже нічого не обіцяли, то ви просто подивились серіал. А сьогодні ви просто фантазуєте. Фантазуєте відносно людини, яка, ще раз повторю, просто мовчить. Можливо, вийде, а можливо, ні. Я йду іншим шляхом. Я спілкуюсь з вами, бо я впевнений, що тільки громадяни країни, які вміють спілкуватися, які розуміють країну, здатні побудувати дійсно стабільну соціальну систему, стабільне суспільство, яке не буде коливатись від того, що хтось мовчить, або хтось знімає серіали, або хтось дає якісь абсолютно фейкові, нереалістичні обіцянки. Тому що, виявляється, з українцями краще мовчати, ніж говорити. Бо коли ти говориш з українцями, ти нариваєшся на хейт, на ненависть, на злобу, на критику, але не на підтримку. Сподіваюся, що це рано чи пізно буде подолано. Бережіть себе і не забувайте підписуватись на канал.